Важливість професії військового та шляхи покращення національно-патріотичного виховання. Сьогодні на базі одного з освітніх закладів Саксаганського району відбулася зустріч керівників шкіл, їхніх заступників, педагогів та представників громадськості. У центрі уваги – як виховати молодь свідомою, патріотичною та готовою до викликів сучасності.
Насамперед, підняття ролі саме патріотичного виховання у школах. Друге, це напрямок нашої роботи, це профорієнтаційна робота, адже армія потребує молодих керівних кадрів, це офіцери первинної ланки, молоді офіцери, як жінки, так і чоловіки. До честі Саксаганського району скажу, що у цьому році 13 випускників навчальних закладів Саксаганського району стали курсантами вищих військових навчальних закладів нашої держави. Тому військово-патріотичне виховання все ж таки у наших навчальних закладах, я вважаю, на високому рівні.
Микола Клапощук вже четвертий рік викладає захист України в одному з криворізьких ліцеїв. Він відзначив практичну користь подібних заходів.
Тут військові нам демонстрували заходи захисту для військовослужбовців, зброю, дрони, які використовуються на фронті нашими військовослужбовцями. Я думаю, що для учнів це досить таки цікаво. Ми взагалі-то запрошуємо до себе і представників ТЦК Саксаганського. Вони приїжджали неодноразово до нас, де також спілкувалися з дітьми і демонстрували як зброю, заходи мінної безпеки, про заходи мінної безпеки говорили. Ну і також з ініціативою щодо вступу до вищих навчальних закладів, військових навчальних закладів, коледжів.
Важливість обрання професій у сфері безпеки й оборони відзначив начальник ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою Віталій Юрченко.
Зараз дуже актуальна проблема для людей молодого віку з обранням професії в секторі безпеки і оборони. Це Збройні сили, це МВС, ДСНС, Національна гвардія, Служба безпеки України, Військово-морський флот, прикордонний напрям і Державна служба транспорту. Якщо держава приділяє увагу, щоб молодь обирала ці професії, в наступні роки у нас не буде проблем з захистом держави.
Армія наразі потребує кваліфікованих кадрів різних спеціальностей.
Як я це часто кажу, армія – це як велика сім'я. У кожній сім'ї є діти, є бабусі, дідусі, батьки, так і армія. Армія сьогодні потребує насамперед патріотів, насамперед людей, які дійсно люблять свою країну і готові її захищати. А ким бути в армії? Можна бути льотчиком-штурмовиком, а можна бути Служити у підрозділах забезпечення, які дуже важливі на сьогоднішній день.
За словами заступниці директора з навчально-виховної роботи Тетяни Крилової, діти особливо цінують можливість прямого спілкування з військовими.
Це та інформація, яка нам потрібна з перших вуст. Для дітей це спілкування не тільки з військовими, для дітей це спілкування з людьми, які мають унікальну таку спеціальність. Наприклад, діти просто були в захваті, коли їм показували дрони. І вони бачать це в телебаченні, але спілкування з людиною, яка може це робити, просто для них була вау, просто для них була бомба. І тому, коли ми сьогодні спілкувалися, я почула ту інформацію, яка мені потрібна.
Дар'я Юськова, Денис Захаров. Цей день.